Вже готова?
Іди привітайся, Мілічка.
Да, я іграшки буду їсти це.
Ти будеш стрибати на матрасі?
Ну, понятно.
Да? Чи ти будеш їсти на матрасі?
Угу.
Шо угу? Подойди ближче. Покажи, що ти там їси. Покажи. Це в нас що таке? Желе?
Да.
А з яким смаком?
Ищ.
Який смак желе?
Клубничка.
Полуничка?
Да.
Дуже добре. А пострибаєш на матрасі для нас?
Конечно.
Давай я потримаю желе, а ти пострибай на матрасі.
А мне надо игрушки возьму.
Добре, візьми. Розувайся, да, молодець.
Друга носка. Все. Коли надо прыгать?
Пригай.
А.
Тільки не впади, доця.
О! Любимый матрас. Саме вище це кролик. А вище це дуже кролик. О! Сабікс.
Що, киця? Поблюхать на тебе водичкою?
Да, та мені так жарко.
Легенько, да?
Да, легенько.
Давай, вставай на матрасі.
А, а, а якой?
Я буду тако легесенько, дивіться. Так.
Ти на мою...
Ти знімаєш?
Ти що? Ти що на, на мою девочку?
Те желе розтане, хай з'їсть.
Та ні, ну остань. Все! А тебе вона висохне. Так.
Висохне, він зараз на сонечку дуже швидко висохне.
Да. Ще! І ще так. Отак.
Все, може хватить, а ну пострибай з котом.
А ти будеш на мене так плескати? І, і на мене поплескай.
Бач? На тебе не треба.
Чому?
Бачиш, як дощ іде гарно?
І ще Хочу за дощиком.
Ну нащо ти туди пішла? А тепер іди ноги мий, іди сюди. Емілька, ну що ж ти робиш, кіця?
Ладно.
Заходь сюди в, в басейн. Помий ножки, отам витри і стрибай. Давай.
А тут надо воду вылить. Воду вылить.
Де там та вода?
Ось. Тут водичка.
Вона зараз висохне.
І тут водичка. Тут водичка.
Вона висохне, кіця.
А. А, а я на мокром стрибати, чи що?
Що?
На мокром буду стрибати.
А воно зараз висохне, де хоч там стрибай.
А пісню сигнал. Можна співати.
Ні. Не треба.
А вона буде біг, бігати твоє.
Ну, звісно, можна.
Чому не можна? Що таке?
Нічого.
Нічого, нічого.
Нічого страшного.
Що? Кусиця! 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 Клук, кусиця! Клук, кусиця! Клук, кусиця! Квадрат! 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 Нолик! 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 Нолик!
Ну що, помахаєш ручкою?
Що? Я погуляти ще, ще погуляти ще зі мною.
Кажи всім привіт. Ще гулять? Ось сюди, а ну подивись, помахай руцею, кажи привіт, привіт усім.
Да. Привіт усім! Давайте будемо гуляти ще з вами.
Будемо гулять, да.
Давай! Так я носки помию. Ідіть в мою комнату заходьте. Я поки помию ще. Носки помию.
Молодець. Іди стрибай на диван.
Ой, гляжуче, ой, гляжуче. Ой, ой, ой.